А на тих столах три свічки гори, славен єси наш милий Боже, на небе три свічки гори, три гонки сиди.
Родинна коляда на Майзлях. У храмі Царя Христа стартував міжнародний різдвяний фестиваль. 16-й рік поспіль колядницькі гурти з різних регіонів України та зарубіжжя відзначають народження Спасителя. Тема нинішнього фестивалю – родинна коляда. Її започаткувала урочиста архієрейська літургія.
Сьогодні ми цією архієрейською божественною літургією розпочали 16-й міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Ми дуже раді, що саме в нашому місті, в Івано-Франківську, цей фестиваль відбувається. І цікаво, що в ньому можна взяти участь як фізично, так і в прямому ефірі. Тому люди цілого світу єднаються, колядують разом з нами.
Загалом концертна програма «Коляди на Майзлях» досить насичена.
Вірити, любити, творити і просто жити. Душа шукає світла.
Різдвяну коляду та новорічні віншування глядачам запропонують послухати близько 60 вокально-хорових колективів з Прикарпаття, Львова, Рівного, Києва, Запоріжжя, з Харківської, Хмельницької та Чернігівської областей.
І про диточе моє Різдво, якого ми, дітва, чекали завжди найгорше.
Дуже приємно, що коляда на Майзлях об'єднує багато колективів, багато різних людей, які приїжджають в нашу область і які колядують, прославляють Ісуса Христа, прославляють кожен свій мальовничий прекрасний край. І зараз колядка звучить у час війни по-особливому. Вона звучить зі сумом, тому що далеко від домівок на фронті перебувають наші хлопці і дівчата, наші захисники і захисниці.
Коляда на Майзлях триватиме упродовж наступних 4 днів. Її фінальним акордом стане спільне виконання різдвяної коляди «Бог предвічний». Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.